Так, друзі, всім привіт. Значить, попав до мене на реставрацію такий котел твердопаливний. Е, без фамілії, без назви. Коротше, так як говорили, саморобний був. Потужністю десь, е, ну, на вигляд двадцять п'ять кіловат. Ну, мабуть, трохи більше. Стояв, колись людина купувала його в будинок собі, попрацювало, мабуть, років три він, і, коротше, благополучно він потік. Потік по тій причині, що котел із великою потужністю, а будинок з меншою опалювальною площею. І він все время, так скажемо, всю дорогу в нього був притушений. І він не горів, а, ну, чадів собі. Закинули, піддувало все, позакривали. І так він і працював. Ну, благополучно, конденсат, смоли, нагар. Зараз покажу, що там всередині. Це вже трошки, трошки вичухали. Ну, отака біда. Вода, оцей конденсат із дров. Ну, це кислота така, що... Ой, сфокусується. Коротше, там гаплик. Це я друлубав, там пішла дірка. Коротше, десь отут він потік. Теплообмінник тут не пластини зроблені. Та давай фокусуйся. Теплообмінник не пластини зроблені, а труби. Труба зашита зверху пластиною. Ось так, як можна тут бачити. Ось о труба і ось о пластиною, полосою зашита. Ось о труба і опять же ж полосою. Ну і відповідно, якби він працював так, як потрібно, хоча б на вісімдесят відсотків своєї потужності, то з ним такого б нічого не було. Ну, а так, маємо те, що маємо, як казали одні люди. Ну, а це людина собі буде ставити його в теплицю. Отакий котел для опалювання теплиці. Ну і мені моя задача його реанімувати. Вже я, коротше, як можете бачити, е, зробив розмітки. Оцю частину теплообмінника я зараз знімлю. Ну, а потім, потім покажу, що там всередині.
Коротше, обрізав я був <clears throat> одну половину вирізав. Так, поміряв, подивився, що, ну, мені вистачить добратися до теплообмінника. Е- Начав стукати, вистукувати. Як показало, ось прогнивше, ось прогнивше, ось прогнивше. Ну, суть не в тому. Суть у тому, що чим далі в ліс, тим більше дров. Тож прийшлося ще вирізати одну таку частину, е, тому як ще знаходиться е, один теплообмінник, ось його він, і добратися до нього. Чому до нього? Тому що будемо їх вирізати і робити новий. Зараз ми це знімемо. А, вершка ще не обрізав. Так, ну зняв я ще одну частину, но получається, що третій теплообмінник. Третій теплообмінник і, коротше, труба обикновенна, шовна. І вони благополучно, як можете бачити, дивіться. Одна дірка, там друга дірка. Ну, коротше, коротше, отакого. Моя задача тепер обрізати ось так, таким чином викинути цей старий теплообмінник і сюди замінити на новий. Ну, ще не знаю, подивлюся, роздивлюся добре, тому як хочу, планую верха лишити, а цю частину поміняти. Але я роздивлюся, ну мені щось падають сумніви, що ось цих два вугла, цей і той вугол також під заміну. Тож прийдеться вирізати коміна Вирізати коміна. І так сам, таким самим чином вирізати цю верхню частину. Ну, коротше, пів котла треба міняти всередині. Замовник привіз уже матеріал. Е, Це <clears throat> четверка метал. Е, Круги, електроди. Ну, коротше, будемо займатися. Зварю, покажу, що буде. Теплообмінник буде не трубчастий, а теплообмінник буде е, в виді пластин, у виді книжки. Ось так буде просто. Такі, так само три теплообмінника. Нижня частина котла, якщо геть і дивитися із з, з теорії цього всередині, то тут живе живесеньке. В основному ось такі дири. В основному згоріла та частина, де сам теплообмінник. Я виріжу, покажу, що тут можливо правильно, можливо неправильно. Ну, скоріш за все, неправильно. Чому? Я ж як, як говорив, що труба і приварена пласт, полоса. Труба і приварена полоса, і оце в цьому місці конденсат збирався і дав життя коротке трубам. Але взагалі такі речі, то теплообмінники робити з труб, ну, ось так само дирка. Е, з труб, ну, бажано безшовна і спеціальна вона, я не знаю, там чи газ, газова труба вроді би, вона безшовна і вона товстостінна. Так що слідкуємо далі. Так, обрізав я, коротше, теплообмінника вирізав, так як я і боявся цього, що там зверху, де я говорив, що не буду трогати верхню кришку, ось цю. Ну, як виявляється, я постукав, то заглянув всередину. Коротше, отут кусок був підозрілий мені, такий з нальотом всередині. Ну і так же само і, і в цьому вуглі. Я взяв молоточка, легенько стукнув, бачу, є легкі вм'ятини. Значить, значить тут, тут дюрка.
Ось так все згнило. Тут далі можна бачити метал. Е, все нормальний, так як я і казав, що топка, ну, відсотків, ну, не знаю, сімдесят, що згниває, в основному прогниває, в основному прогниває теплообмінник. Це в будь-яких котлах. Так, та й, та й таке оце. Ось тут хотів показати, що дає житті оцим, оцьому теплообміннику дало. Як бачите, як я й говорив, труба, обикновенна сорокова труба, шовна, водяна. І можете бачити вирізані пластини, закладені з тієї сторони, ну, зроблена така, як полка. І от у того знизу, ну, нереально його вичистити. Як би що там, хто там не цей, нереально. І постійно, постійно закладається отут нагар. А нагар, якщо заклався, все, труба тонка, і тут кислота, та, що з води, ну, ця, що з дров, конденсат оцей, з'їдає котла моментально. Ну, все, приступаємо до, до вирізки, до зборки плит, теплообмінника. Далі буду показувати. Так, ну, <clears throat> отакий поки має вид теплообмінник. Повирізав під е, пластини. Так же само повирізав пластини вже. Зараз буду вставляти і по черзі буду обварювати. Е, цю половину, е, нижню плиту можна і так обварювати, на місці зварити е, книжечку і уварити е, сюди. Так же само і верхню. А середню потрібно її саму першу приварити. Ну, я буду по черзі. <clears throat> Я буду спочатку нижню, потім середню і потім заключна буде сама верхня. Чому середня? Е, тому що е, середню потрібно приварити до передньої стінки. О, ну, якось так.
Уварю пластини, <clears throat> потім покажу, що з цього вийде. Так, ну коротше все. Зварив я перший котел, тобто водяну рубашку. Е, такий має вигляд. Ще залишилося коміна вварити. Е, все я розмітив, виріжу і все. Е, такий теплообмінник у виді книжки. Нічого нового, нічого дивного. Ось такий вид має всередині. Все з новенького. Тепер буду зашивати, зашивати вже водяну сорочку. Такий виходить е, три хода. Раз, раз і на виход. Зашиємо і побачимо, що буде далі. Так, коротше, зварив я це чудо. Такий має вид уже. Так скажем, який був і до аварії. Набрав води. Ніде нічого не, не тече в одному місці. Ех, та тут, де компенсатор цей стояв, то трохи не, як болгаркою прорізав, чуть-чуть не, не дотягнув наче. Та там попотіло та й. О. Тут все сухенько, ніде нічого взагалі. Ну, як і має бути.
Все. Ось такий, такий результат. Грубо говоря, <clears throat> два дні роботи. Повних два дня. О, тут <clears throat> тільки півтора дня. Півтора дня обварювати його. Так що якось так. Ну, думаю, <clears throat> замовник буде задоволений. Головне, щоб він приносив результат. Не, не результат, а приносив користь. Так що всім дякую, всім пока.